Взуття двадцять кілограмів сорту екстра. Так, давайте почнемо ми з, покажу вам поки що отакі чоловічі. Це у нас буде нібито шкіра, дуже симпатичні. Далі ще будуть у нас наступні, також чоловічі. Ось такенька пара, вони тут це йде замш, дуже класні. Далі це будуть ось такі футзалки Nike. Тут така ось підошва, дуже симпатичні. Так, ой, це прям дуже класна моделька. Покажу вам ось такі Marvel з Adidas, це буде колаборація. Класні, цікаво, скільки вони прям коштують в магазинах. Тому наступні будуть ось такенькі. Також дуже симпатичні. Дальше. Дальше, дальше. У нас будуть ось такенькі. Дуже легенька, це у нас сіточка. Oh my God. Так, погляньте, це у нас буде від Champion. Ось так вони виглядають. Ось так це бокова. Напереді прям дійсно класні. Далі у нас будуть ось такі гарні, легесенькі, навколо ніжки мають такі пасочки, резиночки точніше. О, погляньте, ось ці шикарні лофери. Це просто треба замш зачистити, а вони ідеальні, боже, які вони м'якусенькі. Далі у нас буде Адідаси. Так, Adidas. Навіть тут прописано Adidas. Давайте скажу вам розмір. М-м- я не скажу, бо я не розумію, але це оригінал, бо там є ку ар-кодик. Щось не по-нашому. Так, ось такі балеточки. Ой, клас! Погляньте, які яскраві на літо взагалі буде супер. Ось такенький, тут такий жгутик. Ось так буде краще видно. О, ось так. Ой, на так, наступні будуть ось такі тапулечки. Мають таку, і тут не такі висока підошва в них. Наступний у нас буде ось такенький, також має таку бечовочку з боку пришита, гарні, дуже легесенькі. Так, наступні такі самі схожі голубесенькі, також дуже легенькі. Тут такі блистяча тканинка, але це суто тканина така, в мене нічого не осипається, не змиється. Наступні буде ось такенькі, також в сіточку, красиві жіночі. Далі йде. Це у нас будуть лофери. Це ніби шкіряні, з білою підошвою, також класні. Кеди сірого кольору. Ось такенькі. Це від Star. Опс. Ось такенькі. Ага, кросівочки.
Що це? Адідаси. Такі жовті. Також симпатюлечки такі. Далі покажу вам, є ще ось такі балеточки. Є тут у нас кросівочки. Ось такенькі. Також такі, це у нас іде, ага, ось такі в сіточку. Також є такі сіренькі. Тут, здається, у всіх кольорах такі такі є. Далі такі балеточки з бантичками. Ага, тут є на підборах ось такенькі, класні. Це ще така тридцять восьмий розмір, і ніби якась, погляньте, можливо, хтось та й знає. Супер. І ще покажу вам одні кросівочки. І Джек Польський. Кросівочки Джек Польський. Так, погляньте, там, бачите? Ось так. В плані тенденція є на тому, що просто видно підмити, але носочки все гарно, в ідеальному стані. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.